Привіт, мене звати Даша, мені тринадцять років і п'ять з них я живу з цукровим діабетом. Я слідкую за харчуванням, рахую вуглеводи чотири рази на день, колю інсулін, постійно міряю цукор. Буває складно, коли хочеться солоденького. Іноді буває незручно, коли треба підколотися в людному місці. Але я вже звикла. Іноді буває сумно. Пам'ятаю, мене колись друзі запитали, що це у мене на руці, а я відповіла, це моя батарейка, яка допомагає слідкувати за енергією. Я вже декілька років займаюся бальними танцями, мені дуже подобається. Я коли танцюю, взагалі забуваю про уколи, про міряння цукру. Мій улюблений танець самба. Я мрію, щоб вчені знайшли такі ліки, щоб вилікувати цукровий діабет, щоб дорослим і дітям з цукровим діабетом стало краще. Я просто хочу бути як усі. Дякую всім за вашу допомогу, за вашу підтримку. Для нас це дуже цінно, ви справжні супергерої.